Всім привіт! Сьогодні у нас вже третє грудня дві тисячі двадцять другого року і піднімлю я таку тему, де краще зимують бджоли, на вулиці чи в зимівнику. І по цьому питанню чуть-чуть розповім. Останніх три зими я зимував в зимівнику сто відсотків, тобто сто відсотків заносив туди бджіл, і в принципі в мене була сто відсотків зимівля. Тобто всі маточки, всі бджолосім'ї доживали до весни. Ну, звичайно, там були слабі, які е, навесні я просто звідти використовував або матку, або з'єднував. І, значить, нюанси зимівлі бджіл в зимівнику, які ж вони є. Ну, по-перше, це повинен бути дуже хороший зимівник, а це дуже сложно зробити. У мене були приміщення, пристосовані під зимівник. Значить, коли я перший рік заніс в зимівник бджіл, у мене був, скажімо, великий відхід бджіл, і це були сильні сім'ї по тій причині, що недотримання було температурного режиму. Чому це відбулося? По одній причині. Була дуже тепла зима і не можна було втримати температурний режим. Ну, потрібний підтримувати не можна було цей температурний режим. І тому сильні сім'ї дуже на це реагують, і вони просто посипалися або повністю загинули. Слідуючий рік я дуже хорошо до цього підготовився питання, друге приміщення підготовив і в нього вже заніс. Там температурний режим я дотримувався, в мене вдалося його дотриматись, тобто він був десь від нуля до чотирьох. Тобто ще я хочу зазначити, що тільки на один градус вище піднімається навіть до п'яти, вже змінюється гул бджіл і вони себе вже починають розповзатися, клуби. Ну, тобто, якщо вже шість плюс, це вже не є хорошо. Тому я для себе зробив висновок, що при наших зимах е, дуже важко зимувати в зимівниках і підтримувати там температурний режим. Е, в цьому році я сто відсотків зимую на вулиці, не хотів я заносити і цього всього робити. Тобто, е, коли ти заносиш, є свої плюси, їх є багато, але я ж кажу, потрібен хороший зимівник. Ну, це додаткова робота їх занести, тобто зекономляться корма, зекономляться слабі сім'ї, вони перезимують, але, я ж кажу, потрібен дуже хороший зимівник. І тому я в цьому році зимую повністю на вулиці. Тобто, по зимівлі бджіл я, в мене є висвітлення відео, і я лишу вам десь ссылку під цим відео, ви зможете зайти, подивитися, як я раніше зимував в приміщенні. Тобто в приміщенні потрібно, щоб краще вони зимували, або зняти кришу, ну або якось повністю, щоб льоток був відкритий, тому щоб була хороша вентиляція, вони не так реагували на зміну там температури, якщо десь на градус два піднялась, щоб Ну, їм було простіше цю температуру переносити. І е, коли знята криша, то вони не так на нього реагують. А зараз я вам ще покажу, як в мене зимують на сітчастих днищах по одній причині. Тому як е, відзнімають відео, дає, е, скажімо, ну, хто е, сітку, скажімо, не застосовує в себе і висловлюється так, що е, бджоли не збираються в клуби на сітці, ну і так далі. Тобто мінуси. Тобто я бачу в цьому багато плюсів, вулику сухо, е, в клуби вони ж самі перші збираються по тій причині, що там більш холодно їм. Клуби більш ужаті по тій причині, знову, що їм більш холодно там, вони краще вжимаються. Ну і зараз я покажу, як в мене зимують на сітці, наглядно зверху сімейки покажу. І так, їдемо. Значить, всі корпусні вулики в мене зимують на сітці. Зараз я вам якийсь один припіднімлю, покажу, що там повністю в них сітка. Давайте оцей акуратно припіднімемо і постараюсь вам показати. Опа. Ось така тут повністю сітка. Ось можна в льоткові бачити, що ну, тут сітка просвічуюча. Зараз секунду, ну то не важно. І попривідкриваю вам і покажу, як же ж вони сидять зверху. Чуть-чуть не виходить одною рукою, ну нічого. Так, льоточок у нас тут, значить десь їх клубик повинен бути. Дивіться, вони спустилися глибоко вниз. Тобто вони тут є сто відсотків, але вони сидять знизу. Ось одна бджілка десь до нас підлазила тільки що. Ось. Вони тут є, як ми бачимо. Так, клуб займає, ну не можу посчитати, бо глибоко сидять. Так. Їдемо далі. Ось зараз цей вам покажу. Ну, на сітці, е, скажімо, дуже хорошо тим, що практично немає вологи. Зверху стоїть пленочка. Ось на цій пленочці е, дуже чуть-чуть, скажімо, ось тут вологи, небагато зовсім. Так, пленочка повністю суха, це над клубом. Тобто це навіть краще, якщо зимувати на соняшниковому меткове, вони його краще беруть. Ось ці клуби, скажімо, десь поспускалися донизу, а ось з цього боку цей клуб. Е, ну, вони сидять глибоко. Значить, вони тут є всі, але сидять глибоко. Так.
Ось я підійшов до слідуючого, поки той закривав. Зараз ми привідкриємо слідуючий, подивимося. Так, значить, льоточок у нас. Ось ці теж сидять. Ну, не видно їх. Вони є тут. Не знаю, як вам показати, можна чуть-чуть би було. Все туго стоїть. Ну, ось одна бджілка лазить збоку. Так вони зимують на сітці, вони починають свою зимівлю знизу, скажімо так. І тоді потихому піднімаються вгору. Ось це в мене тут стоять на поддонах. У них також сітка на все днище. Зараз я вам покажу. Ось льоточки, які в них здорові, повністю відкриті льоточки. І сіточка на все днище. Ось. Ця солома залишилась після того, як я їх загодовував відрами взимку. Тобто, і відкриємо також один-два, подивимось, що тут у нас робиться. Так. Ну і також вони тут сидять глибоко, спустились. Вони є з крайньої вулички, ось від заставної починають. Ну, зараз чуть ні, не віддвину, бо осипляться. Так. Так, закрив я і ось так вони в мене зимують на сітчастому днищі. Зараз ми можемо підійти до лежака, подивитися, де там знаходиться клуб. Тому як там, я думаю, що вони вже е, можуть сидіти, ну, повище, тому що лежак в мене глухі днища на, на лежаках, обичні, класичні. Ось я підійшов з цікавості, тут е, Бакфаст І О сидить, тобто маточка інструментального запліднення. І я зараз подивлюся, як тут сформувався клуб і де він розміщується. Значить, ось клуб сформований. Займає він вуличка два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім вуличок я бачу, можливо, десь пропустив. Ось така жовтенька бджола. Бакфаст І О. Ось така вона дуже жовта. І зараз відкриємо ще один ось такий клуб. Ось я підійшов до слідуючого вулика. Зараз ми його відкриємо, подивимося. Е, ще хочу зазначити, якщо бджілка зимує на сітці, тобто на сітчастому днищі, то, як правило, вона вжимається більш сильніше, ніж на глухому днищі. І хороші сім'ї, як правило, сидять на п'ять-шість вуличок. Ну, вже дуже сильні там на сім сідають. Це коли вони хорошо вжалися в хороші морози, скажімо так.
У нас зараз мінус три на вулиці десь. Ось дивіться, ось так клуб сидить. Він займає вуличка два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім вуличок. Ну, тобто це хороші сімейки. Вентиляція в лежакові здійснюється з боків і крізь щілини. Ось я таку щілину лишаю між потолочною і бічною стінкою. Тут чим, ну, тобто багато місця в лежакові, повністю відкритий льоток і вентиляція, коротше, через всі щелі, можна так сказати. Бо тут їх дуже багато, цих щілин. Тобто з вентиляцією лежакової проблем немає. Це хіба що їх обкутати чимось, обгорнути якимись пленочками і так далі, тоді буде погана вентиляція. Так, підійдемо ще до якогось, зараз перемістимося вище, можливо, і я ще покажу. Ось сімейка, це я по пам'яті пам'ятаю, що в ній я зверху не поставив пленочку. Тобто на, на рамки над клубом. Ось ця пленочка, тому що вони були ще більш активні. Тоді на той момент я її, ну, коротше, не поставив. І зараз ми подивимося, чи вони, тобто їхня активність пропала, чи ще присутня. Ось така кількість вологи є. Це нормально, це в будь-якому вулику є. Просто якщо січе нижче, воно донизу стікає, якщо ось таке, то ось бачите, клуб під самим верхом, на потолочних сидять вони. Ну, легенько їх зараз прикриємо. Так, нажму на паузу. Ось то я закрив і підійшов я до слідуючого. І подивимося ще в слідуючому, де розміщений клуб і що з ним. Значить, клуб бачу під верхом. Ось така ситуація. Бачите, вони чуть-чуть тут активні. Ну, в клубі вони хорошо сидять. Тобто все в них добре. Ще я вирішив зо два відкрити тих, що на сітці, подивитися, чисто з цікавості. І на цьому буду завершувати. О, дивіться, ось тут вони сидять під верхом. Не під самим, але під верхом. Клуб займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в восьмій теж в самій крайній ось цій вуличці, тобто присутні бджоли. Ну, крайні можна взагалі-то і не считати, тому що, як правило, до весни в них бджола осипається. Тому ось така ситуація. Подивимося ще ось цей.
Так, тут клуб у нас спереді. Ось він сидить. Також глибоко, його не видно. Значить, висновки для себе кожен робить сам, де йому краще буде зимувати, чи в зимівнику, чи на вулиці. Тому я просто таке інформативне відео відзняв. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі. Пока!